Музею. Хатка така будувалась біля могили Шевченка в 1884 році. Будувалася на народні кошти.
А пол раніше був дерев'яний чи земля була, як воно було?
В основному в українських хатах була глиняна долівка.
Глиняна.
А чо сіно, а чо траву ложите?
Через те клали траву, бо ходили в основному босоніж.
Угу.
Вона була холодна навіть влітку.
А це вона збережена десь на скільки, так сказати, відсотків?
Ну, скажімо так, хатка відтворювалася. Її відбудували, бо вона стояла на місці ось цього великого музею. В 1939 році відкрили музей, хатинку зносили і відтворювали.
Угу. Ну, так зберегли дати, що було.
Так, в тій кімнаті жив доглядач Іван Ядловський, людина, яка майже 50 років доглядала за могилою Шевченка.
В цій?
Там речі і світлини сім'ї Ядловських.
Угу.
На столі, бачите, книга вражень. Вона у нас в музеї ведеться більше як 100 років. Перший запис робив Микола Лисенко. Їх більше 70 томів. Записана там не тільки історія могили Шевченка, записана історія України і записана роками людей.
А фотографії це хто догляд?
Сім'ї Ядловських, так. Бачите, там шеврони, то військові залишають, пишуть в книгу вражень і залишають.
Угу.
Після перемоги обіцяють вернутися, ми їх дуже чекаємо.
Угу. Угу. Да.
А ікона це та, яка була, чи це вже просто яка.
Так, так. Ікона Різдва.
А оця конкретна хатинка реставрована в якому році?
В 1991 році відтворена.
Ну, як відтворена. Як все так, да?
Угу.
Дійсно старовина.
Речі з хатинки збереглися.
Оце які були тоді, так вони це.
Відтворити їх було дуже легко через те, що вона замальовувалась, описувалась і фотографувалась.
Угу.
А як то називається?
Що?
Типу, не хочу позоритися. Гра, музикальний кобза, так і зветься.
Кобза, кобза.
Да, така.
Ну.